Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Сьогодні ми зберемо портфель для інвестора, який має можливість інвестувати тисячу доларів. Але як і у варіанті з портфелем на сто доларів, мова буде йти не про разову інвестицію. Хоча з тисячі доларів можна вже й один раз зібрати наш сьогоднішній портфель і просто зачекати до піку бичого ринку, примноживши його в декілька разів. Ми все ж таки будемо розглядати ситуацію з регулярними щомісячними інвестиціями в криптовалюту в розмірі тисячі доларів. Якщо ж ви, наприклад, можете інвестувати тільки п'ятсот доларів, то даний портфель підійде також. Просто суму інвестицій в кожну з монет потрібно зменшити у два рази. Давайте перейдемо до вибору монет. Даний портфель вже важко собі уявити без лідерів біткоїна і ефіріуму. Тому без зайвого коментування одразу додаємо ці дві монети у портфель, хоч біткоін уже і виріс від свого дна у два рази. Це будуть наші дві базові монети, які хоч і рости не будуть сильно, але й падати також сильно не будуть. При виборі монет було декілька основних критеріїв. По-перше, це повинні бути фундаментальні проекти. По-друге, в них повинні бути гарні інвестори. Також, так як сума інвестицій не маленька, то всі монети повинні мати можливість збереження на холодному гаманці. Наступні чотири монети будуть хоч і не новими, але дуже фундаментальними проектами.
До речі, друзі, якщо ви ще не маєте холодного гаманця Ledger, то раджу його вам придбати. Не зберігайте значних сум на біржах, завжди переводьте на холодні гаманці, адже безпека в крипті – це дуже важливий компонент. Посилання на офіційний сайт магазину Ledger можна знайти в описі відео.
Отже, третя монета в портфелі – це дот. Як запевняють розробники, до них не буде претензій зі сторони ес і сі, що є гарним показником. дот знаходиться на п'ятнадцятому місці рейтингу, в циркуляції дев'яносто чотири відсотки монет, в інвесторах багато крутих фондів. Серед найвідоміших Pantera Capital, HashKey Capital. Від своїх донних значень монета зараз відросла вже на сорок два відсотки. Проте все одно ще знаходиться у просадці від попередніх хаїв на дев'яносто один відсоток. Четверта монета Atom. До даної монети є певні претензії зі сторони ес і сі, але незважаючи на це, я її все ж таки додаю до даного портфеля, так як вважаю Atom одним з найфундаментальніших проєктів на даний час. Плюс Atom можна безпечно стейкати під двадцять відсотків безпосередньо в Ledger Live. Таким чином ми зможемо примножувати дану монету за рахунок стейкінгу. Atom знаходиться на двадцять шостому місці рейтингу, в циркуляції сто відсотків монет, але максимальної пропозиції немає. Кількість монет буде постійно збільшуватися для забезпечення відсотків стейкінгу. В інвесторах також багато крутих фондів. Серед найвідоміших Paradigm, Polychain Capital, Pantera Capital, HashKey Capital, Dragonfly Capital. Від своїх донних значень монета зараз відросла вже на сорок п'ять відсотків. Знаходиться у просадці від попередніх хаїв на вісімдесят відсотків. П'ята монета AVAX. На дану монету є розбір на каналі, відео буде в описі. Давайте все ж таки декілька слів про неї скажемо. AVAX знаходиться на двадцять першому місці рейтингу, в циркуляції сорок дев'ять відсотків монет. В інвесторах також багато крутих фондів. Серед найвідоміших Galaxy, Polychain Capital, Andreessen Horowitz, HashKey Capital, Dragonfly Capital. Від своїх донних значень монета зараз відросла вже на п'ятдесят два відсотки. Знаходиться в просадці від попередніх хаїв на дев'яносто відсотків.
Шоста монета Link. Link знаходиться на тринадцятому місці рейтингу, в циркуляції п'ятдесят п'ять відсотків монет. Дана монета вже показала значний ріст. Від своїх донних значень монета зараз відросла вже на сто сімдесят чотири відсотки. Знаходиться в просадці від попередніх хаїв на сімдесят три відсотки. Але я все ж таки додаю її до даного портфелю. Наступні дві монети будуть з Layer два Ethereum. Я вважаю, монети з Layer два мають великий потенціал на наступний бичий ринок. Серед претендентів були такі монети, як Matic, Arbitrum та Optimism. Matic я відкинув, так як дана монета вже бачила один бичий ринок і показала чимало іксів. Тож вибір пав на Arbitrum та Optimism. Отже, сьома монета Optimism. Optimism знаходиться на сорок п'ятому місці, серед інвесторів Andreessen Horowitz, Coinbase Ventures. Зараз в циркуляції двадцять цілих п'ять десятих відсотка монет. Так як монета нова, то з графіка поки що мало що можна сказати. Просто поки що будемо накопичувати дану монету. Восьма монета Arbitrum. Arbitrum знаходиться на сорок третьому місці, серед інвесторів Pantera Capital, Coinbase Ventures, Polychain Capital. Зараз в циркуляції дванадцять цілих сімдесят п'ять сотих відсотка монет. Ситуація аналогічна, як і з монетою Optimism. По графіку мало що можна сказати, накопичуємо дану монету. Дев'яту та десяту монети я обирав серед нових проєктів. Поки що серед гідних тільки Sui та Aptos. Додамо обидві ці монети в наш портфель. Отже, дев'ята монета Aptos. Aptos знаходиться на тридцять п'ятому місці рейтингу. В Aptos інвестувало багато крутих фондів. Серед них такі як Andreessen Horowitz, Dragonfly Capital, Binance Labs, Coinbase Ventures, Multicoin Capital та Circle. В циркуляції двадцять три цілих тридцять три сотих відсотка монет. Хоч монета і нова, один стрімкий ріст уже по ній був. Від того пікового значення зараз монета в просадці на шістдесят відсотків. Від свого ж дна також відросла вже на шістдесят відсотків. І остання десята монета Sui. Sui знаходиться на вісімдесят першому місці рейтингу, інвестувало також чимало фондів. Серед найвідоміших такі як Andreessen Horowitz, Binance Labs, Coinbase Ventures та Circle. Також в дану монету інвестувала компанія Samsung. В циркуляції дев'ять цілих шістдесят шість сотих відсотка монет. Так як монета нова, то з графіка поки що мало що можна сказати. Просто поки що будемо накопичувати дану монету також. Давайте тепер перейдемо до нашої Google таблиці та внесемо всі покупки. Цього разу ми проінвестуємо кожну монету порівну по сто доларів. А починаючи з наступного разу будемо дивитись по поточній ситуації і інвестувати різні суми в кожну з монет. Отже, кількість проінвестованого в біткоін сто доларів, кількість проінвестованого в Ethereum також сто доларів, кількість проінвестованого в монету дот сто доларів, кількість проінвестованого в монету Atom сто доларів, кількість проінвестованого в монету AVAX сто доларів, кількість проінвестованого в монету Link сто доларів, кількість проінвестованого в монету Optimism сто доларів, кількість проінвестованого в монету Arbitrum також сто доларів, кількість проінвестованого в монети Aptos та Sui також по сто доларів. Також давайте використаємо для моніторингу даного портфоліо сервіс Portfolio Tracker сайту CryptoRank і внесемо ті самі покупки. Посилання для моніторингу даного портфелю я додам в телеграм-групу. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфелю на тисячу доларів через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.